Цікаві факти. В дитинстві я дуже любив допомагати своїй мамі. Зоозахисники. Навіщо вам шуби із натурального хутра? Ви що, синтетичні не можете носити? Екоактивісти. Ця шуба розкладатиметься 500 років. Лежить у ліжку літня пара. Вона. А колись ти мені ніжно тиснув руку перед сном. Він тягнеться, бере її за руку і потискає. Вона. А колись ти мене перед сном цілував у лобик. Він, покректуючи, піднімається і цілує. Вона. А колись ти мене покусував у шию. Він встає і тягнеться за тапками. Вона. А ти куди? Він. Та за зубами пішов. Вчора вдруге вийшла заміж. Ну і як? Тепер я знову красуня, розумниця і добре готую. Недолік молодості вона проходить, і ти це розумієш. Перевага старості завжди можна думати, що вона ще не прийшла. В купе потяга сидить молода цікава дівчина у міні-спідниці. Чоловік, що сидить навпроти, звертається до неї. Дівчино, прикрийте коліна, і вам тепліше буде, і я тремтіти перестану. Кінозірка, з'явившись на прийом до лікаря. Можна роздягатися лікарю? Не треба, я тільки вчора бачив ваш останній фільм. Розмова у черзі. Ти уявляєш, Галю, він послав мене на три букви. А ти? А що я? Я сказала, молодий чоловіче, я там була більше, ніж ви на свіжому повітрі. Я у свої 37 років щоранку пробігаю по 10 кілометрів, працюю по 14 годин на добу, веду три фірми і одночасно пишу дві книги. При цьому мені вистачає часу на сім'ю, друзів і навіть співати в хорі. Бачите, все можливо, коли людина бреше.